Є дуже неочікувані країни, які готові відправити свої війська в Україну після завершення війни з Росією, заявив президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. Але підтверджень та конкретики поки що немає.
Я вважаю, що підтвердження – це коли та чи інша країна говорить конкретно з цифрами, на що вона готова. Теоретично розуміємо кілька країн, які готові на такі кроки. А є очікувані країни, є дуже неочікувані, скажу так. Але не для інтриги, просто ділюся з тим, що ми маємо.
Велика гра чи справжня загроза? Вже у вересні Росія та Білорусь знову розіграють спільний військовий сценарій. Офіційно оборонні навчання, але Україна на поготові, бо добре пам'ятаємо, як у 2022 році Запад завершився повномасштабним вторгненням. До Білорусі вже стягують війська, авіацію і навіть ракетні комплекси. То чи готується Кремль до нового наступу? І кому слід непокоїтись? Давайте дізнаємось.
Гра м'язами та орєшніком починається.
К учениям мы готовы.
До навчань ми готові, нічого ні від кого не приховуємо. Ми демонструємо відкритість. Це наші навчання, вони мають оборонний характер.
Востаннє російські війська так оборонялися у лютому 2022-го. Тепер Україна на поготові.
Кордон з Білоруссю, він для нас також є загрозливим.
Готуються до провокації країни НАТО.
Під виглядом широкомасштабних навчань часто густо відбувається підготовка до війни.
То чи є загроза і для кого, розбираємося далі. Росіяни стягують свої війська до Білорусі вже більше місяця, бо 12 вересня там стартують спільні навчання «Запад-2025». У Москві і Мінську заявляють про участь 13 тисяч солдат, хоча, враховуючи резерв, цифра може бути в рази більшою.
Будуть відпрацьовуватися і плануватися певні стратегічні операції. Як правило, це за великим рахунком робота на мапах і налагодження спільних поглядів на управління військами, тобто узгодження, злагодженість командних ланок, відповідно, білоруської армії та російської армії.
Що саме будуть відпрацьовувати, невідомо. Легенди навчань немає й досі, але є інформація, що росіяни перевезли 3 установки «Іскандер» до Брестської області. Це менш ніж за 100 кілометрів від кордону з нашою Рівненщиною. Крім того, з РФ активно перекидають військово-транспортні літаки і винищувачі. І сам факт таких навчань уже є точкою напруги.
Напад на Грузію розпочався з стратегічних командно-штабних навчань «Кавказ-2008». Весна, літо 2008 року на Північному Кавказі відбувалися стратегічні командно-штабні навчання з залученими силами Російської Федерації. Навчання стають підготовчим елементом до широкомасштабного вторгнення.
А навчання «Запад-2021» завершилися повномасштабним вторгненням в Україну. Та нині наші прикордонники активізації не бачать, але стежать посилено.
Станом на зараз якихось змін безпосередньо по напрямку нашого кордону, в білоруському прикордонні, щоб там або було вже сформоване, або формувалося якесь угрупування, цього не фіксується. Як і раніше, Білорусь продовжує тримати певну кількість своїх підрозділів, це невеличка кількість, і це відбувається ще з 22-го року.
І такі навчання є червоною ганчіркою не лише для України. На поготові треба бути і країнам Європи.
З точки зору можливості старту нової військової операції. Ну, наприклад, що стосується Сувалок, ну і відповідно агресія проти Польщі, проти Литви. Не обов'язково цей сценарій буде реалізовано, одразу підкреслюю, але тим не менш Путін зараз спеціально абсолютує рівень загрози щодо Білорусі для того, щоб, ну, очевидно, проштовхувати свій порядок.
І хоча у Білорусі нібито вирішили перенести основні маневри подалі від західних кордонів, країни НАТО все ж готуються. Посилює безпеку Литва, протяжність її кордону з Білоруссю майже 700 кілометрів.
Nuraminti.
Я хотів би все ж таки заспокоїти мешканців Литви, щоб вони не робили якихось далекосяжних висновків і не очікували, що під час цих навчань будуть вжиті якісь незаконні та непередбачувані дії проти держав НАТО, проти Литви.
На думку литовського командування, нині через війну в Україні масштаб військових навчань буде менший, ніж у 2021-му.
Padėties, kad
Вони дуже загрузли в Україні. Наймовірніше, всі сили, які здатні зібрати, кидають туди, щоб затикати свої дірки.
Утім, литовці вже закрили повітряний простір на кордоні з Білоруссю до 1 жовтня.
būtent va toj.
У цьому напрямку ми зосередили обмежені сили ППО ближче до кордону та тримаємо їх під контролем.
У посиленому режимі контролюють небо, бо лише тільки минулого місяця на територію Литви залетіли два російських дрони «Гербера», і один з них безперешкодно пролетів через весь Вільнюс. І ризик подібних провокацій під час навчань зростає, тож готуються й інші країни Європи.
Можуть бути розміщені відповідні підрозділи, зокрема Німеччини, на території Балтійських країн або Польщі. Якийсь із цих варіантів можливий.
Відповідно, можливо, перекидання відповідної техніки і озброєння на територію тих чи інших країн НАТО, перш за все, Балтії або Польщі. Знову таки, можливо, це буде Німеччина. Тому це ті заходи, які є цілком розумними і цілком передбачуваними.
Та й поведінка самопроголошеного президента Лукашенка непокоїть. Зокрема, з'явився законопроект, який уможливлює участь Білорусі у війні за Росію.
Це вкотре демонструє сигнал для країн, що безпосередньо оточують, країн-сусідів Білорусі, що будуть переводити в подальшому на військові рейки все, що стосується інфраструктури, що стосується Збройних сил Республіки Білорусь. Тобто це насправді дуже серйозний законопроект з точки зору розуміння, куди далі рухається республіка, як її далі будуть використовувати з точки зору вже плацдарму для подальших військових дій.
Тож навчання «Запад-2025» ще не розпочалися, але вже спричинили хвилю занепокоєння не лише в Україні, а й у всій Європі. Адже підступність Кремля та його союзників недооцінювати не можна. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Сполучені Штати Америки не будуть тиснути на Україну в питанні територіальних поступок в обмін на мир, заявив так само керівник Офісу президента Єрмак на брифінгу після зустрічі з представниками Трампа Стівом Віткофом. Водночас Єрмак наголосив, Катар, Саудівська Аравія, Швейцарія та Туреччина готові прийняти переговори України та Росії на рівні лідерів. Але до такого діалогу не готові у Москві. Я нагадую, що з нами на прямому зв'язку Богдан Попов. Пане Богдане, про те, щоб змусити Росію сісти за стіл перемовин. Насправді ідея чудова, але проблема в тому, що Росія не готова сідати, Росія не готова припиняти обстріли, припиняти війну. А як же її посадити за той стіл перемовин? Чи бачите ви у світі потужного лідера міжнародного, який на це здатний?
Ну тут справді, якщо не сідає, то треба садити, і треба садити дуже радикально. Є для цього два ключі у наших партнерів: це у Штатів та європейських країн. Насправді, перший – це санкційний тиск. Санкції можуть бути максимально посилені, а також введені вторинні санкції проти партнерів Росії. Бо ми розуміємо, що Китайська Народна Республіка та Індія, наприклад, як найбільші партнери Російської Федерації, наповнюють її економіку, допомагають обходити санкції та постачають товари подвійного призначення виключно допоки їм це вигідно. Адже це не якась дружба, це просто прагматичне партнерство, де ці країни заробляють та дивляться на те, як послабають країни Заходу та Російська Федерація. Китаю та Індії це вигідно. Але вторинні санкції можуть зробити це абсолютно невигідним для цих країн, адже ми розуміємо, що, наприклад, у Китайської Народної Республіки найбільші торгівельні партнери – це Сполучені Штати і Європейський Союз. У Індії ситуація майже така сама, тому якщо ці країни накладуть санкції на Китайську Народну Республіку та Індію, їх економіки зазнають значних втрат Дуже значних, а вони не можуть собі цього дозволити, адже в них ростущі економіки, які не можна зупиняти. І тоді Китайська Народна Республіка і Індія почнуть на Росію дипломатичний тиск для того, щоб Путін завершував свою криваву війну, адже ця війна перестане їм бути вигідною. Друге – це посилення санкцій проти самої Російської Федерації, наприклад, проти тіньового флоту, який остаточно можна заблокувати, ввівши санкції Європейського Союзу про заборону на вхід танкерів тіньового флоту до виключно економічної зони країн Європейського Союзу. Ну і, звичайно, розширивши взагалі цей пул танкерів, який зараз Європейський Союз ввів санкції, якщо я не помиляюсь, проти 400 з чимось кораблів, а їх майже 1500. Треба враховувати, що більше двох третин тіньового флоту не під санкціями спокійно проходять навіть і в європейські порти. Це питання треба вирішувати, з цим треба боротися. Ну і ще є багато-багато можна говорити про ці санкції, але дуже багато методів, яких можна посилювати. Я сподіваюся, в наших партнерів вистачить політичної волі в цих пакетах санкцій це зробити. Друге, це, звичайно ж, посилення українських збройних сил, це передача нових видів озброєння, дальнобійної зброї, взагалі підвищення кількості передачі озброєння, розвиток українського оборонно-промислового комплексу спільно з нашими партнерами, а також пряме фінансування нашої армії. Чим сильніша перевага в нашій армії на фронті, тим скоріше Російська Федерація захоче сісти за стіл перемовин.